Мікс дитячого одягу C and A. Легесенькі тапулі, розмір двадцять дев'ять. Такий легесенький костюмчик сто десять. Такі дуже класні котонові шапуль. Піжамка. Також піжамка. Шортики, лосинки. Така легесенька котонова сукня, футболочка, легесенькі шортики.
Say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother.
Тут ідуть купальнички,
I know you since we were like ten. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that make me crazy.
шортики для плавання,
Here we go again. Don't go look at me with that look in your eye.
такий набір купальний.
Going away without a fight. You can't be reasoned with, I'm done being polite. I told you one, two, three, four, six, all the time. When I made it ugly, haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F R I N D S. When I made it.
Далі шортики дуже класно. М'якесенький котон сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят два та сто п'ятдесят два. Такі сто п'ятдесят вісім, сто сорок,
You say you love me, I say you crazy.
сто сімдесят, сто сімдесят шість, дуже м'якесенький джинс,
We're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like ten. Yeah, don't mess it up, talking that shit.
сто сімдесят, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят шість.
Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that make me crazy. Here we go again.
Далі такі шортики від сто сорок шість, сто п'ятдесят два,
I, you
сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, такі легесенькі, дуже класні, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят два, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість, сто сорок шість. Такі також дуже класні, приємні. сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят чотири, така дуже класна натуральна серединка, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят вісім, сто сорок. Далі ось такі шортики, вони йдуть в повторах, але різні за розміром. сто тридцять чотири, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сімдесят, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два. Такі простенькі котонові, сто сорок. Такі шортики також йдуть в повторах різні за розміром сто двадцять вісім, сто сорок, сто сорок, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два. Далі такі йдуть сто п'ятдесят вісім. Джинсові шортики, також такий дуже легесенький джинс, сто шістдесят чотири, гарна моделька, сто десять, сто шістнадцять, сто чотири, сто сорок шість. Це такий водонепроникний, дуже легесенький комбінезончик.
Такий спальничок, натуральний котон, спортивні штанішки сто шістнадцять, сто сорок шість, білизна сто сорок шість, сто п'ятдесят два, ось такі трусики, йдуть такі трусики на дев'яносто вісім, сто чотири, такі йдуть сто тридцять чотири, ось такі м'ягесенькі, м'якенькі тапулі, такі йдуть двадцять дев'ять тридцять, двадцять сім двадцять вісім, двадцять дев'ять тридцять, двадцять сім двадцять вісім. Такий комбінезончик для купання, ось така маєчка, такі колготочки.